Привіт, команда медіацентру УжНУ і всім, хто буде дивитись це відео. Мене звуть Тоня Чундак, я працювала в редакції медіацентру протягом 15-18 років. Це були мій перший-четвертий курси. Все моє бакалаврське життя в УжНУ минуло разом з медіацентром УжНУ, і я думаю, що це був найкращий мій досвід, і дуже класно, що він зі мною стався. Я пам'ятаю, як я потрапила в команду медіацентру, це був перший курс, і мій викладач Василь Васильович Шаркань запросив на зустріч письменника Василя Густі, який презентував нам свою книжку, а мене попросили написати про це текст. Мій текст взяли на сайт медіацентру, і це було супер вражаюча подія, тому що для людини, яка тільки-тільки на першому курсі, знати, що її текст десь публікують і кажуть, що він добре написаний, це, повірте, дуже важливо і дуже незвично, так би мовити. Тому я дуже вдячна медіацентру за всі ці роки. Вони реально допомогли мені зрозуміти, що мені подобається, що мені таки дуже подобається працювати з текстом, що дуже багато ідей можна втілити, якщо поряд з тобою дуже мотивовані і класні люди. І це був такий здоровий спосіб попрацювати в сфері, яку я обрала. Я за це дуже вдячна. Тому я зараз і надалі завжди буду бажати команді медіацентру привертати до себе таких же мотивованих, талановитих, натхненних людей, з якими ви працюєте всі ці роки. Дякую за те, що ви є такими, дякую, що рухаєтесь вперед і даєте мотивацію, натхнення і віру в себе молодим поколінням журналістів, які тільки-тільки вчаться і пробують себе в професії.